Тут є повідомлення від е, Міністерства закордонних справ України. Вчора відбувся брифінг речника Міністерства закордонних справ. Зараз ви його бачите на екрані. Це е, Григорій Тихий. Він якраз відповідав на питання, йому ставили журналісти запитання стосовно того, що наша делегація їде до Америки. Про це президент теж говорив, і він відповідав на питання, а що в нас зараз по Петріотах. От зараз послухаємо.
Ми чуємо і вітаємо позитивні.
Ага, я бачу, що тут поганий звук, поганенько чути Григорія Тихого, но я вам тоді перекажу, тому що я прослухала цей брифінг. Значить, він сказав, що зараз ми погоджуємо питання стосовно томагавків із Сполученими Штатами Америки. Він сказав, що за попередньої адміністрації це було конкретне ствердне «ні», мається на увазі за адміністрації Джозефа Байдена, але от при цій адміністрації ми робимо все можливе для того, щоби ми отримали ці томагавки, і зараз ведеться робота стосовно технічного погодження того, як має відбуватися оце, оця передача томагавків. І ще цікаво було сказано стосовно олімпійського, ну так званого олімпійського перемир'я, якщо це можна назвати перемир'ям. Не знаю, чи будете ви зараз чути, я вам зараз все ж таки речника увімкну, і ми з вами разом спробуємо послухати.
Ми підтримуємо
Ні, все ж таки у прес-брифінгу Міністерства закордонних справ щось зі звуком, очевидно, було в цей момент. Тут речник ем зе ес говорить про те, що ми підтримуємо ідею олімпійського перемир'я. Це, ну, власне, та ідея, яка вже звучала. Але також Тихий зазначає, що Росія, на жаль, вона використала, значить, Олімпіади дуже багато разів для того, щоб робити свої напади. Це і Грузія, це і Сочі, ми пам'ятаємо вторгнення в Крим, це і те, що відбувалося в нас, двадцять другий рік, Олімпіада у Пекіні, Росія організувала повномасштабне вторгнення, і тут теж речник ем зе ес говорить про те, що зрештою, дуже багато разів Росія порушувала це саме, але говорить, що Україна готова до олімпійського перемир'я, тобто припинення бойових дій на час проведення Олімпіади. Це січень-лютий двадцять шостого року. Але при цьому всьому також речник ем зе ес додає, що окрім того, що олімпійське перемир'я, ми готові і завжди говорили про те, що ми готові до повного припинення вогню, до стабільного миру, і ми готові це обговорювати. Але єдиний, хто не готовий про це говорити, хто не готовий це обговорювати, це е, країна-терорист Російська Федерація.
І стосовно заяв, які вчора лунали від Путіна, він теж багато назаявляв, розсипався там в компліментах Трампу і не тільки. Ну і сказав, що Росія готує нову стратегічну зброю. Також про те, що Росія готує якісь ядерні випробування, про те, що Росія готує низку там якихось відповідей, якщо полетять томагавки на територію Росії, а це імовірніше всього таки відбудеться, тому що зараз ведуться активні процеси стосовно передачі. Ну і от, от одна із відповідей можемо з вами послухати.
Говорят, что американцы говорят, что все зависит, передадут они томагавки или нет, все зависит от переговорной позиции России по Украине. И если наши переговорные позиции их не устроят, то они передадут. Наш ответ на это готов?
Наш ответ – это усиление системы П В О Российской Федерации.
Угу. Отакий ответ. Усилення системи П В О Російської Федерації вже неодно, неодноразово наші Збройні сили показували, як вони можуть обходити, знищувати цю саму систему. Ну і давайте головне із заяв Путіна в, значить, по результату візита, який відбувся в Таджикистан, значить, Росія може найближчим часом повідомити про нову зброю. Випробування ідуть успішно, каже Путін. Домовлятися з С Ш А по Д С Н В буде е, дуже корисно, інакше нічого не залишається в області стримування озброєнь. Росія і С Ш А лишаються в рамках домовленостей, які відбулися на Алясці. Е, гонка озброєнь вже певним чином іде. Також Путін заявив про те, що в деяких країнах готуються до ядерних випробувань. Кого він мав на увазі, чи то свою подружку Північну Корею, чи то е, іранців, які нещодавно зазнали удару від Сполучених Штатів Америки, якраз таки через спробу створення ядерної зброї, поки що невідомо.
Андрій, перейдімо до фронту. Ми, ми ще маємо трішки часу. По Добропіллю зараз працює там Сирський, звітує Мадяр, бачимо, Прокопенко про те, що триває там оборонна операція на Добропіллі. Зараз з'явилася інформація від осінтерів е, західних про те, що росіяни уже потрошку з Покровського напрямку перекидають свої війська на те, що називається Новопавлівський напрямок, на стик Донецької, е, Дніпропетровської та Запорізької областей.
І Дніпропетровської області.
Справа в тому, що сьогодні ще й начальник Генерального штабу російської армії Герасимов, він заявив, що росіяни, мовляв, будуть наступати на Запорізьку область, на Степногірськ, на Приморське, Гуляйполе, Оріхів в їхньому контексті. Як ставитись до цього? Якщо вони там билися-билися в стіну Покровська, ну, для мене це може бути ознакою того, що їхня е, операція під Покровськом провалилася, з одного боку, але з іншого боку, я, чесно кажучи, не знаю, як ставитися до чого раптом Герасимов почав говорити про Запоріжжя, якщо вони не виконали Покровськ. Ну, тобто, це м- інформаційна атака, не більше, чи це якісь нові реальні перспективи та загрози?
А, ну, давайте так, давайте розглядати. У нас є тут два варіанти. Варіант перший, який, власне, ви озвучили, тобто росіяни, тут навіть не провал, а вони розуміють безперспективність подальших наступальних дій по тих напрямках і векторах, які вони застосовували раніше під, на Покровськ та Константин. Тобто вони розуміють, що в них тупо недостатньо сил, засобів для того, щоб взяти ці позиції на даний момент, так? Е, тобто виконати бойову задачу. Можливо, до речі, я не виключаю, у нас ж була інформація також, що е, от е, їхній наступ під Добропілля коштував їм е, там за півтора місяці дванадцять тисяч втрат, з яких сім, придав, дванадцять тисяч, з яких сім безповоротних.
дванадцять президент сказав. Це президент вчора озвучив на Офі. Да, да.
Ну, президент, це дуже... Ні, я розумію, що якщо Володимир Олександрович зі мною погоджується, то це дуже добре, але е, я все ж таки беру інформацію, те, що ця інформація до цього, вона підтверджувалась е, незалежними осінт-істочниками, які, власне, і вказували, що цю цифру е, від десяти до дванадцяти тисяч втрат, яких п'ятдесят або більше можуть бути безповоротними. Тобто цифри корелюються, так? І для мене це, ну, вибачте, для мене це більш авторитетні джерела на даний момент. От. Е, тобто це ж не політичні, це просто аналітики, вони більш сухими фактами оперують. І от, можливо, до речі, оцей факт дуже велику роль у провалі, врешті-решт, у невдачі наступу на Покровськ відіграла оцей провал наступу під Добропіллям північніше, що якби їм це вдалося, вони змогли там відкрити, створити ще один плацдарм з напрямком, розтягнувши нашу, вклинившись в нашу оборону, то це б тоді було, ну, це б для них був успіх. Вони його досягти тут не змогли, на щастя. І як результат, плюс, наскільки мені стало відомо, що от якраз сили, які наступали от на оцей, оцю територію, і стояла задача вклинюватись, це були, скажімо так, на цьому, північніше, принаймні, Покровська, найбільш кваліфіковані підрозділи, найбільш досвідчені, укомплектовані і кваліфіковані штурмові підрозділи росіян на цьому напрямку. Тобто, ну, використовували найкращих. Цих найкращих, ну, якби просто перемололи. Плюс там ще ж питання в тому, там ще є, ця операція завершується, вони там потенційно звідти відступають, наскільки мені, ну, я скажу жорстоку річ, яку от у нас нарешті не побоялися дати команду для того, щоб знизити потен... майбутню потенційну загрозу від росіян на цьому напрямку, просто знищувати сили ворога. Тобто не стільки брати в полон, не дати відступати, як знищувати, для того, щоб в майбутньому, ну, ворогу як мінімум потрібен був час для того, щоб відновити ці підрозділи. І от ми їх вибили, зараз там дорозбиваємо, ці втрати, можливо, даним там ще найближчі тижні збільшаться. Тобто і це були найкращі, які могли там наступати, принаймні з півночі. Їх зараз немає.
Е, є інформація про ці маневри. Також є інформація від іноземних розвідок про те, що навіть частину резервів, які базувалися безпосередньо в місті Донецьку, їх замість перекидання під Покровськ або під Константинівку, їх почали знову ж таки виводити під, ну, під південно-західніше, так, фактично, Покровська.
Ну, сюди, на е, стик Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Але тут, до речі, тут, до речі, цікавий факт, Андрію.
Так, от за стик Донецької Дніп...
А, бачите, росіяни б'ються там, а, б'ють туди, де вони пробили оборону. Вони просто, їм потрібно просто рухатись, не зупиняючись, просто рухатись.
Ну, це, знаєте, це ж є колективна, якби колективний розум сарани. Що сарана, вона з'являється там, де вони бачать для себе простір.
Просто про що це все свідчить? Ну, добре, от вони рухаються, зараз заявляють про Запоріжжя. Що це нам передбачає? Це просто панти, панти для бідних, грубо кажучи, як це називається.
Для Запоріжжя, дивіться, ні, ні, отут, дивіться, тут у нас зараз є момент. Перший момент. Або вони, розуміючи безперспективність і необхідність показати рух кудись, бачачи, напевно, для себе певні можливості, питання в тому, зараз буде велика можлива перевірка того, наскільки у нас добре була організована оборона в Дніпропетровській області. Запоріжжя, я думаю, от те, що здається, от те, що називається Запоріжжя, це все просто розмови і відволікаючий маневр. Більше бачу способів якраз заходу з заходу, от, ну, сходу Донецької області. І от сходу Донецької області, якщо вони для себе бачать там певну можливість оперативного простору, оцей рух і, можливо, дальше від, подальше відрізання, можливо, спо, спо, спроба е, туди от, ну, прорватися, знову ж таки, вздовж кордону, відрізати ключову трасу е, Покровськ, е, е, ну, вибачте, будь ласка, от ключова траса, це у нас е, іде від Покровська до вже міста ключового Павлограда.
Павлограда. Павлограда.
От Покровськ, відрізати Покровськ, принаймні, перерізати сполучення Покровськ-Павлоград, пройти вздовж кордону там Дніпропетровської, Донецької області, таким чином, тобто розуміючи, що північніше, тобто обійти Покровськ їм не вдалося, їх зупинили, шукають нову можливість, такий варіант можливий. Запорізька область, там нема ні сил, ні ресурсів, щоб з півдня рухатись. Можливий рух лише зі сходу. Також, можливо, вони бачать певні прогалини чи недостатність сил наших сил та засобів напрямку цих, ну, якби зі сходу руху, для зупинки і зі сходу по руху до Запорізької і Дніпропетровської області, як бачачи для себе там оперативний простір, будуть намагатись перекидати і рухатись туди. Знову ж таки, частина резервів з Донецька. Не виключаю того факту, що це також теоретично може бути такий, знаєте, якби, ну, умовно, відволікаючий маневр, коли чи от піде оця, оце у росіян велика все одно перевага в живій силі, принаймні, вони частину цієї живої сили перекинуть в контексті відволікаючого маневру, можливо, намагаючись змусити нас о, певну там сил з Константинівки і Покровська кинути от сюди південно-західніше. Е, і при цьому Врешті-решт, там, знову ж таки, от ним, давайте так, вони намагались маневрами на Запоріжжі е, і прикордонні Харківської, е, Сумської області влітку робити, їм це не вдалося. Зараз, можливо, намагаються е, перерозподілити, змусити Сили оборони України перерозподілити наші сили і ресурси, е, от розмазати в такому одній, скажімо так, лінії, більш щільній лінії фронту, змусити нас рухатись, тим самим звільнивши для себе е, простір і можливості в Покровську і Константинівці. Ці маневри і інформація про них, вона існує у нас лише останні дві доби, тому от, ну, теоретично можливості дві. Або відмовились і шукають нові можливості, або намагаються створити відволікаючий маневр і створити для себе все одно можливості Покровську-Константинівку на ключових напрямках. От таких два варіанти. Врешті-решт ми це зможемо побачити лише, ну, якби, вибачте, з часом, подивитися за інтенсивністю і характером бойових дій, куди, врешті-решт, росіяни йдуть. Але як би там не було, все одно це, знаєте, і в першому, і в другому варіанті це показує, нас приводить, ну, до одного і того висновку, що врешті-решт стратегічну задачу по Покровської Константинівці на даний момент росіяни не провалюють.
Вони реально провалюють. Провалюють.
Вони її, тобто вони виконати не можуть. Тому вони змушені або маневри створювати, або шукати нові вектори для наступу, використовуючи свою перевагу. Плюс, давайте згадаємо, страшилка оця по Запоріжжю, це ні в касу. Оці якісь там взагалі абсолютно нелогічні спроби дії в Харківській області, в районі Вовчанська, де якісь там групами намагались висунутись, врешті-решт відійшли на, на позиції далі, з яких наступали. Тобто просто відсунули ще назад, тому що, ну, там, знаєте, це була абсолютно якась нелогічна спроба наступу, на що вона потрібна. Тобто шукають нові можливості. Ще по лінії фронту більш, я б сказав, що, але тим не менш, якби сили то провалюють, тим не менш, є, без, є певні питання входу навіть у цих малих штурмових груп у нас на промислові підприємства, які знаходяться на околицях Покровська, це там їхнє Покровське шахтоуправління номер один, здається, от там, ну, так, от вони знаходяться великі підприємства, це там великі, умовно, ну, там ангари, цехи по видобутку, по структуруванню, далі переробці вугілля, і туди, так, поки що, от, ну, те, що відомо, це...
Північніше Удачного та Котлиного. Да. От є кадри, є кадри, як по них там відпрацьовують ось ці кадри.
Так, вони їх відпрацьовують, якби, що є з доброго, що це поки поодинокі спроби росіян.